Мистецтвом по війні, щоб зібрати гроші на підтримку тих, хто воює в зоні АТО, в Івано-Франківську провели аукціон. Півсотні професійних місцевих митців виставили на продаж свої картини, скульптури та навіть фотографії. Стартова ціна кожного лоту починалась із 1000 гривень. Загалом організатори аукціону змогли зібрати понад 40 тисяч гривень. За них планують купити дорогі американські медичні наплічники. Охочих придбати картину і так допомогти армії не бракує. Це переважно меценати середнього достатку. І надто мало представників місцевої влади, шкодують організатори. На зробленому вони зупинятись не збираються. У середині серпня проведуть ще один аукціон, щоб розпродати лоти, що залишилися.
Ми думали, що не всі художники відгукнуться, щоб подавати якісні твори, краще з кращого. Але я помилився, і люди віддавали те, що в них насправді є найкраще. І це насправді мене зворушує.